Чи Захід задіяв усі інструменти, аби зупинити війну в Україні? Ну, раз їхні розвідки, особливо американська, попереджували про повномасштабне вторгнення, то чи вони достатньо доклали зусиль, щоб цього не трапилося?
Звичайно, розумієте, я ще пам'ятаю в грудні, особливо в січні цього року, коли говорили, то ж навіть американці, були певні американські аналітики, які відкрито казали, ну якщо ви дійсно вірите, що неминуча агресія, ну тоді це ваш логічний обов'язок, вже не говорячи про моральний чи політичний обов'язок, але логічно випливає з того, що ви мали би дати Україні зброю, щоб відстояти такий напад. Ну, якщо ви переконані, що війна, ну тоді Україна має себе якось захистити. Навіщо ви говорите українцям, що буде війна, а тоді ви не готові Україні дати цю допомогу, належну допомогу для захисту? Так що під тим оглядом певні люди вже знали тоді, я, до речі, не зачисляю себе до них, на жаль, але вони настільки вже були далековидні, що розуміли, що тут є якась логічна суперечність, і що треба було по-іншому підходити до цієї справи. Тоді, звичайно, назріває питання, чому самі американці логічно не поводилися. Бо зрозуміло, що якісь європейці, навіть українці, я включаю себе до цієї групи, якось люди були не переконані, що дійсно буде війна, то невже ж, як же це можливо? Але коли американці були переконані, що дійсно була війна, ну чому ж вони тоді нічого не задіяли, чому нічого не зробили? І тут єдина, по-моєму, така переконлива відповідь на це є синдром Афганістану. Боялися, як не пам'ятаєте, якраз і восени останнього року втекли ганебним способом з Афганістану і боялися попасти знов в таку пастку. Бо допомагати Україні – це означає знову відновити свого роду другий Афганістан. Хай буде Україна більш успішною, але як би не було, якраз і це відбулося, це був жовтень, вересень, жовтень останнього року, і за місяць-два знову давати важку зброю, знову допомагати країні. Це якось людям, ну, незручно. Я так собі уявляю. Але, звичайно, це не є оправданням. Бо коли були переконані, а були переконані, то треба було щось робити. І навіщо говорити європейцям і українцям, що буде війна, а тоді сидіти тихо на своїх руках і нічого далі робити. Тут це провал американської зовнішньої політики.